Значить, це так. Кажу быстро і по суті, щоб поняли і почули мене і влада, і люди. Зараз мені позвонила консьержка, каже, що зайшли там якісь і мусора, і хтось в масках, і одні ліфтом, другі подимаються по етажу. Мало вероятності, що вони здохнуть на моєму 17-му, не добіжать. Но мені посрать. Це значить, я виложу відео, що я зараз зустрічаюся з військовою прокуратурою і слідчими по СЗЧшникам, пацанам, які до мене звернулись. Так це виход з ситуації, це мене влада так, блядь, почула. Значить, слушайте мене сюди внимательно. Андрій, як і другі СЗЧшники, звернулися до мене з проханням допомогти їм. Я як людина, в першу чергу. В першу чергу, я людина, не ви. Я людина нормальна. Я не собираюсь брати на себе відповідальність за смерть цих людей, якщо відмовлю їм. А учитывая, в якому фізичному состоянии вони зараз знаходяться, особливо Андрій, який показував в ефірі, що у нього полгрудака нема. І він кашлянуть не може без хромоти. Я не можу собі дозволити, як ви, отдати його на потурання. Отказать, послать нахуй или кинуть опять на передок. Я знаю, що сьогодні його жде слідчий, щоб він здався, і вони його опять вернуть на передок. То, що він не доїде до передка, тому що він вже і так слабий, це ж вам похуй. Мені не похуй. А значить, я буду виконувати свій Божий, в першу очередь, обов'язок. Не громадський, Божий обов'язок. Я не собираюся становитися соучасником вбивства наших громадян України, наших захисників, які 4 года захищали цю державу. А тепер ми змушені їх захищати від цієї держави. І я буду це робити. І якщо ви зараз будете виламувати двері, там двоє дверей, то я сам вам їх відкрию, щоб не ламали. Бо я вже привик, що до мене підараси в масках прилітають. Ну а тепер я хочу обратитися до людей. Не удивляйтеся, що завтра наші журнашлюхи продажні, Левий берег, сайт Рух Чесно, Українська правда. Кстати, на сайті Рух Чесно я вже не зрадник, якщо що, вже ушло це слово. Да поздно пить боржомі, коли почки вже одвисли. Скрини не горять. Я все помню. Не удивляйтесь, если завтра напишут, что Оскер знайшли 20 кг марихуаны, 30 кг отборного кокаина из Кубы. Оттуда ж вам постачають в адміністрацію президента. Я ж не знаю, що вони мені зараз несуть підкинуть. Значить, СЗЧшників у мене тут немає. Но я їх фінансую щодня. Андрію і іншим, хто до мене звернулися, трьом ще, оплачую цілодобово житло. Но я не мільярдер, ребята. І не мільйонер, і не Притула. У мене нема папіка Пінчука, якого я кожен день сосу.